Друзі, Христос Воскрес! Вітаю всіх нас, українців, з Великоднем. Хочу побажати нам всім здоров'я і скорішої перемоги. Гуляти довго не буду сьогодні. Багато чого нацвіло, багато чого є показувати, але така була погода всі ці дні, був такий у нас вітер кожен день. Сьогодні, бачите, як на свято така погода гарна, тиха, то можу трошки зняти відео. <clears throat> Потім почну показувати, тому що багато чого, я ж кажу, понацвітало нового. Багато є що показати і про що розповісти. Але сьогодні хочу саме привітати з святом. Поставили палатку, до нас сьогодні прийдуть діти для дітей. Кажу, багато квітів цвіте, багато нових розпустилося. Цвітуть німфеї, потім уже вдень зніму відео. Цвітуть німфеї вже вдень у нас. Досить тепло, але ж я ж кажу, були великі вітри. Один день було тихо, так я швиденько взяла оприскувач і бігом по всьому саду. Більше 10 оприскувачів вилила і на траву, і на рослини, тому що така погода, що не дозволяла нам цього робити. Жабери скачуть. Потім кожен день буду старатися трошки проходити, тому що вже, якщо вже день-два не зроблю відео, багато чого вже повідцвітається, я ж кажу. Дуже-дуже все стрімко і швидко. Вейгела яка гарна, гляньте, яку їй зробила форму. Так, і наша півонія кінкаку. Просто красуня. Така, гляньте, скільки в неї квітів багато. Ще бутони є. Гляньте, з цієї сторони просто квітів куча, куча, куча. Дивіться, скільки там їх багато. Гарні квіти, тільки жалко те, що вони висять голівками донизу. Це величезні такі, пахучі. У нас все під поливом, тому що, ж кажу, вітер, сонце висушує все просто. Просто висушує. Наш бук триколор трошки став яскравішим все-таки. Гляньте, яка це краса.
Вже в цьому році почнемо його підстригати. Ну, ми тут уже низ і так підстригали, інакше він би вже був би метри два, мабуть, в діаметрі. А так, бачите, ось його держимо трошки в формі. Багато-багато чого цвіте, півонії нові позацвітали, іриси цибулькові, бузок. <clears throat> Ще один бузок самий пізній. Півонія, гляньте, яка трав'яниста, гарна. Вона така пуста всередині, більш така на маки схожа. Але дуже-дуже яскрава така. Троянди цвітуть уже, спірея он зацвіла. Гляньте, кентрантус набирає. Багато-багато чого цвіте. Ну, воно не було зовсім часу, кажу. Он зацвітає Вероніка синя, яку я дуже люблю. Гляньте, яка вона синя. Он іриси бородаті цвітуть вже, навіть вони вже позацвітали, ж кажу, вже багато чого розпустилося, будлея зацвітає. Гляньте, іриси цибулькові почали цвісти фіолетові, он білі зацвіли. Ірис сибірський там вдалині цвіте, ось Вероніка знову. Кентрантус, гляньте, який вже гарний став. Бузок Жозефлекса, зараз покажу. Ну, в принципі, вже бачите, перші квіти навіть відцвітаються. Він такий, листя в нього таке незвичне. Скажу, що інформації в інтернеті про нього зовсім нема. Не знаю, чому є. Бузок Жозефлекса купити і все. Бачите, який він цікавий. У нього такі самі оці квіточки, трубочки дуже довгі. Зараз, от дивіться, які вони довгі. Прямо такі трубочки-трубочки висять. Такі квіточки якісь трубчасті. Треба вже сосни обстригати. Дзвіночок скучений, синій зацвів. Амсонія табернемонтана зацвітає. Кажу, прогулятися всім садом треба, це дуже-дуже багато часу. Так, трошечки зараз ще покажу. Така в мене є цікава рослина.
Садочок. Чоловік весь час косить, косить. Ось у нас сцила перуанська є така рослина. Скажу, що вона в мене кілька років не цвіла. Нарощувала ось кущ. Гляньте, скільки тут бутонів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 бутонів. В цьому році відцвітеться, буду пересаджувати. Бачите, цибулькова рослина, але як вона пізно цвіте. І тільки-тільки починає, бачите. Цікава рослина, якось я купила її давно вже. Ну, скажу, що більше ніде не бачила. Така цікава рослина. Буде цвісти, будемо дивитися, любуватися. Ось юки повипускали вже цвітоноси, гляньте, пістряволисниці. Вон ще один цвітонос бачу. Кажу, вже все порозпускалося. Навіть усі риси бородаті цвітуть. А іриси ось оцей такий темний-темний. Так, це у нас, да. Ось цей вже цвіте, мабуть, другий день, а це, мабуть, перший день. Зовсім от якось камера показує його світлішим, а наяву він просто темний, от майже чорний. Цей такий цікавий колір теж. Я ще тут греблася, робила, так що поливати весь час треба. Вистачає роботи. Це василісник Юлії у нас. Це точно знаю, тому що в нього такі темні цвітоножки і він низький. Так я тут поки меморі не досадила. Там тільки возила землю, вирівнювала. Якось трошки готувалися до Великодня. Що у нас тут садочку, абрикоса наша все-таки засохла. Будемо спилювати на дрова. Ну, скажу, що, мабуть, більше не будемо саджати їх, тому що дуже багато їх пропадає. Не встигли поплодоносити нормально і все. Так. Бузини порозпускалися, вже цвіли деякі. Там вон півоні у мене нові, треба пошукати назви не записані, показати вам. Це іто піонії я купувала в тому, ні, не в тому, чи в позаминулому році нові. Побачимо.
Вчора тут рвала бур'яни. Вчора дощик моросив у нас трошки. І поливається, все поливається. Це мій золотий куточок тут, як я казала, гляньте, скільки тут це жовті хвойні в мене тут. Там туя жовта, два ялівця ось тут. І бірючина, гляньте. Просто такий золотавий кусочок. І бузина ще жовта, вон одна і друга позаду. Знаєте, якось не спеціально робила, якось так вийшло. Міриси вдалині. Гляньте, яка гарна бірючина. Це жовтою варігатністю. І он позаду з білою йде. Ну, треба це ввечері сісти, записати, з чим спершу прогулятися, щоб показати, тому що, я ж кажу, багато рослин, багато чого є, але треба позаписувати, бо буду ходити по саду безкінечно. Так, один день про одне розповісти, другий день про друге, тому що не встигну інакше. Ну, це наш любимий куточок, я вже розповідала. Сьогодні будемо тут обідати, сидіти. Діти поїхали в собор святити Пасху, потім приїдуть. Заберемо тітку свою, вона одна. І трошки так пообідаємо сьогодні. Ті скумпії вже цвітуть, он гляньте, вже квіточки які. От треба навести, вони такі мілесенькі. Дивіться, які вони мілесенькі квіточки у скумпії. Бачите? Потім ці квіточки повідцвітаються і буде той пушок. Якась мушкара сідає на мене. От так цвіте скумпія. Royal Purple. Я ж кажу, скільки разів от дивишся на неї весь час, таке враження, наче вона якась пластикова. Ще он лишився дощ отой брудний на листях. Вчора такий прийшов, але досить маленький. От люблю оце поєднання оцих скумпій. Жовта і бордова.
Golden Spirit і Royal Purple. Просто красуньки. Просто красуньки. Тут ще у нас ось клен бордоволисний. І отам отой бук триколор. Спірейка, тут було їх дві, я відсадила одну, лишила ось таку, зробила такий фонтанчик. Чоловік вже приніс столик. О, нарешті розпускається наш. А що це у нас? <laughs> Так, це не в'яз. Це у нас ясень плакучий. О, вже почав розпускатися, бачите, зеленіє. Така парасолька собі жива, зелена. Вже таке все зелене, вже так гарно в садочку. Багато чого цвіте всюди. Різні кольори зараз, я ж кажу, треба ходити по саду довго гуляти. Не хочу вас затримувати сьогодні, та й самі треба ще йти трошки приготувати щось там. І сьогодні будемо відмічати Великдень, а завтра вже почнемо рвати бур'яни, косити, тому що це садок не чекає. Наш любимий куточок. Потім день познімаю ще трошки таке маленьке відео. Німфейки покажу вже, які квітують, бо квітує вже в нас їх багатенько. Все, друзі. Ще раз всіх, всіх вітаю з Великоднем. Ще раз бажаю всім здоров'я і нам всім українцям скорішої перемоги.